Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На Москві, як розумієте, від такого кульбіту, схоже, от просто зависли в повітрі. Пєсков поспіхом намагається пояснити нову позицію Трампа і каже, що Кремль не погоджується з усіма висловлюваннями Дональда Трампа щодо війни Росії проти України. Ну от пропагандисти Путіна нервово і от з такими дуже кислими пиками намагаються робити вигляд, що насправді всі ці заяви Трампа ну абсолютно ніяк не впливають ні на них, ні на те, що відбувається на фронті. Але знаєте, чомусь вони ображаються на президента США. Давайте послухаємо.
Хихикает.
Дональд Трамп знову поклав на лопату, наклав, не знаю, як правильно казати, і кидає з цієї лопати на вентилятор.
С этой лопаты.
На зустрічі Зеленський представив Трампу якесь абсолютно ілюзорне уявлення про те, що відбувається.
На встрече Зеленский представил Трампу какое-то абсолютно иллюзорное представление о том, что происходит, заявив, что тысячи российских солдат окружены.
Він розповів, що тисячі російських солдатів потрапили в оточення, звільнили мільярд кілометрів Донецької області.
Миллиард километров Донецкой области под названием населенного пункта.
Щоправда, він не назвав жодного населеного пункту, але зате справив враження на Трампа.
Произвело впечатление на Трампа. И тот, не проверив информацию, не обратившись ни к кому из тех, кто действительно понимает, что происходит, разразился довольно странным сообщением в социальные сети свои.
І він, не перевіривши інформацію, не зв'язавшись ні з ким, хто дійсно розуміє, що відбувається, вибухнув досить дивним повідомленням у своїх соцмережах.
То есть, де-факто, Трамп благословил Украину на некое наступление и объявляет о том, что в этой войне должны, просто как это часто бывает, наше добросердечие и нежелание разрушать Украину, украинские города и минимизировать потери воспринимается им как слабость.
Тобто, де-факто Трамп благословив Україну на якийсь наступ і заявляє, що країни Є С мають бути безпосередньо залучені до цієї війни. Просто, як це часто буває, наша добросердечність і небажання знищувати Україну, українські міста та мінімізувати втрати сприймається ним як слабкість.
И поэтому Трамп позволяет себе использовать термин «бумажный тигр».
І тому Трамп навіть дозволяє собі використовувати термін «паперовий тигр».
Насправді, от московити зараз розгублені та у розпачі. І, мабуть, сподіваються, що це якесь от тимчасове запаморочення. І незабаром Трамп знову повернеться до старої платівки. Медведєв взагалі ледь не розридався там зі словами «та він не такий», це про Трампа, і все буцімто через те, що він у Нью-Йорку потрапив у якусь бандерівську альтернативну реальність. Ну і ось, знову ж таки, вже є ще одна заява Медведєва. Він каже, що Росія може використати зброю, від якої бомбосховища не врятують, і американцям варто це враховувати. І знаєте, все це свідчить про те, що у Кремлі дійсно сподіваються, що це лише тимчасова історія, а не постійна. Ну а ще мені здається, що от плану Б в Путіна, схоже, немає. Тож, якщо після останніх заяв ви подумали, що Трамп нарешті остаточно на нашій стороні, бо ж таки публічно повністю стає на сторону України, перестає рівняти там агресора і жертву, і навіть більше, тепер каже, що за сприяння європейців Україна зможе повернути всі свої території, То давайте не забувати також, що от е, зачаровуватися ніким не можна. Знаєте, особисто мене тепер дуже хвилює наступне питання: як довго така риторика Трампа протримається? Бо ми ж, давайте відверто, вже бачили, що Трамп у більшості випадків підтримує думку того, з ким говорив останнім. Ну, приміром, після розмови з Зеленським він став проукраїнським, а потім от після обійм з Путіним на Алясці робив цілком проросійські заяви. Тепер знову більше схиляється до нас і до України. І знову ж таки, тепер важливо те, чи підуть за словами реальні дії. Ну, задля цього потрібно оцінити інші заяви і подивитися, як відреагували на цю зміну позиції Вашингтону і європейці.